Я иногда чувствую, на черта я пошел президентом. Вот это я чувствую. Жил бы кум королю и сват министру.
Безумовно, неприє... неприємно е... Леоніду Даниловичу, йому, як кажуть, ніхто не позаздрить.
Поки президент нинішній шле коментарі з Сінгапура, справа президента колишнього не сходить з перших шпальт.
Процес, який вже йде на завершення.
Чого саме зараз так заповзято взялися за справу, розтягнено на десяток років, питання і далі відкрите.
Анализируйте, делайте выводы. А мне, а мне делать выводы не самое, ну,
Версію про тиск на свого зятя-мільярдера екс-президент одразу відкидає.
ну не задавайте дурных вопросов.
На версії політичної природи лише натякає.
Я пов'язую з тим, що і ви пов'язуєте. А я знаю, з чим ви пов'язуєте.
А вы с Вы с Виктором Федоровичем общались в последнее время? Звонили ему?
С кем?
Виктору Федоровичу Януковичу.
Нет, вы знаете, я никогда э, президентом, никогда у меня первая не была инициативы позвонить. И не будет никогда.
Цього тижня інтернет-видання «Українська правда» оприлюднила текст постанови Генпрокуратури про порушення кримінальної справи проти екс-президента.
Будучи обуреним змістом критичних публікацій Подольського та Гонгадзе, а також їх громадської діяльності, Кучма прийняв рішення зупинити їх діяльність шляхом застосування до них фізичного насильства та інших незаконних методів впливу із залученням до цього працівників правоохоронних органів України.
Це матеріали незаконні, вони не можуть бути опубліковані, оскільки є матеріалами кримінальної справи. Яким чином вони добуті, теж невідомо.
В цій оприлюдненій постанові за підписом заступника генпрокурора Рената Кузьміна описується, президент дав вказівку тодішньому міністру внутрішніх справ Юрію Кравченку слідкувати за журналістами. Той, у свою чергу, переадресував вказівку Олексію Пукачу через тодішнього керівника апарату міністра внутрішніх справ Едуарда Фере, нині теж покійного. У цих документах не згадується тодішній глава адміністрації Кучми Володимир Литвин. Та у Генпрокуратурі не виключають, його сюди ще можуть запросити.
Це тактика ведення слідства. Розумієте, можливо, він саме Володимир Михайлович у кінці більш, більше дасть інформації.
Кучму саме в цій справі, в справі вбивства Гонгадзе, підставив глава його адміністрації Володимир Михайлович Литвин.
Сам Кучма не може пригадати, чи спілкувався він з Литвиним про Георгія Гонгадзе.
У мене вік такий, що я не все пам'ятаю, про що я з ким говорив. Господи. А ви пам'ятаєте, що було десять років назад, з ким ви про що говорили? Ну, слава Богу. Хлопці, Литвин зобов'язаний був, як глава адміністрації по положенню, давати мені аналітичні записки, що відбувається в Україні. Я готов з Володимиром Михайловичем в очі дивитися один одному скільки завгодно, як вам зараз дивлюсь.
Кучма наймає кількох адвокатів, серед них воліє бачити і того, який захищає зараз його давнього опонента Юрія Луценка. Однак Ігоря Фоміна відсторонює Генпрокуратура через те, що свого часу захищав ще й Олексія Пукача.
Ладно, лучше промолчу. Но язык всегда был врагом моим, врагом моим.
Доказова база на основі плівок Мельниченка – слабке місце, твердить і обвинувачений, і представник потерпілої сторони.
Почему после семнадцатого исчезновения, да, или шестнадцатого исчезновения э, Гиви Гонгадзе пленок нет? Как будто бы жизнь в стране замерла. Как будто бы президент не общался ни с прокурором, ни со службой безопасности, ни с милицией. Почему?
Сам факт здійснення запису у кабінеті президента безспірний сьогодні, але через те, що Ге Пе У не хоче розслідувати інші злочини, вони забавляються із Мельниченком насправді. З одного боку, Ге Пе У нібито вико-, е, посилається як на докази на записи Мель-, записи Мельниченка, з іншого боку, е, вона їх не досліджує, кримінальну справу щодо Мельниченка не порушує, таким чином не дає можливості легалізувати ці записи.
З таким підходом суд матиме усі шанси посилатися на недоведеність вини посадовців, каже Теличенко.
Ну, бажано, щоб було, щоб одна людина обов'язково сіла на довічне ув'язнення. Не говорили, що термін давності.
Скажіть, а ви Гонгадзе недолюблювали, коли він ще живий був?
Та я його не знав, клянусь вам. Я один раз його бачив на прямому ефірі під час е, е, теледебатів. Він же журналістом то не був. Він був менеджером.
Може, Леоніду Даниловичу, ну, потрібен час. Може, він скаже, ну, вибачте, там а, хтось поплутав його.
Чи він провів в шкафу мене там скільки. Я не хочу рядом з такою людиною. Я просто співчуваю тим е, працівникам Альфа чи С Б У, які весь час з ним знаходяться.
На Борисоглібській весь тиждень – день відкритих дверей. Крім Кучми і Мельниченка, у середу тут три години побував Віктор Медведчук, без зайвих очей навіть біля входу.
Я бажаю вам успіху. Ви чудовий адвокат.
Кличуть тодішнього керівника Служби безпеки Леоніда Деркача.
Ніколи не вас не слухали, ні прем'єр-міністра. Не прослуховували.
Я з цього випадку завжди кажу, хай слухають, щоб їм позакладало.
Двічі приходив тодішній секретар Ради нацбезпеки Євген Марчук.
Без е, тенденційності йде розслідування. Я думаю, що на якомусь етапі мені дадуть якусь там одну чи дві, не знаю, чи скільки, моїх розмов з Кучмою, щоб я їх послухав і, чи там прочитав, сказав да, ні, чи є якісь там зміни, чи це я, чи не я.
Не менш цікаві події відбуваються на вході Чорному. Сюди потрапити можна дворами. А ось за паркан шлях відкритий не всім. Це події четверга. Того дня Микола Мельниченко зайшов у Генпрокуратуру зранку з парадного входу. Журналісти залишилися чекати, та Мельниченко не виходив звідси. Камера п'ятого каналу зафіксувала його ж надвечір. Він ще раз заходив в слідче управління. Щоправда, уже з чорного входу. А за кілька хвилин вийшов із парадного прямо до телекамер. Мета цих конспіративних пересувань невідома. Однак саме такі моменти посилюють відчуття гри у процес.
Мне просто хочется верить, что эм, в Украине мы рабо- не работаем по принципу «не докажем, то унизим».
Є певна процедура, яку треба пройти.
Сила є чи стане воля? У тому, що будь-якій владі вистачає снаги запрошувати на допити у Генпрокуратуру, мало хто сумнівається, як і у тому, що розкриття злочинів, тим паче таких резонансних, зазвичай завершується політичною слабкістю.
Плітки навколо того, що це, цей процес перетворюється, ну, в сучасний політичний процес, я скажу, це тільки плітки.
Я бы на месте президента то же самое один к одному говорил бы.
Вы верите его словам?
Я десять лет был в шкуре президента. Я ему не завидую.
Ольга Сніцарчук, Юрій Підлісевич. Час підсумки.